Останнім часом у мережі інтернет саме молодіжні субкультури та поширення їх серед підлітків почало набувати все більшої популярності. Проте не всі молодіжні угрупування позитивно впливають на підростаюче покоління. Є й такі, що наносять свій негативний вплив на розвиток та становлення неповнолітніх. Щоб вчасно зреагувати та не допустити критичних наслідків серед молоді, необхідно приділяти більше уваги своїм дітям, підтримувати їх, а головне – контролювати перебування у мережі інтернет. Розповідайте дітям про правила безпеки в інтернеті, про злочинців та шахраїв, які полюють на довірливих підлітків. Однак не залякуйте, адже дитина може замкнутися в собі. Враховуйте думку вашої дитини та проявляйте інтереси до обговорюваних тем. Дізнайтеся більше про коло спілкування та способи проведення дозвілля. Опануйте інтернет-технології, подружіться зі своєю дитиною у соціальних мережах. Дізнайтеся більше про її віртуальних друзів. Уважно читайте публікації, а також звертайте увагу на збережені, вподобані або поширені фото і відео. Покажіть вашій дитині, що вона вам не байдужа, і ви можете разом позитивно провести час. У свою чергу, співробітники ювенальної превенції Головного управління поліції в Сумській області завжди на зв'язку та готові надати поради чи то допомогти у вирішенні будь-яких проблемних питань. Адже діти – це наше майбутнє, і від нас залежить, яким воно буде.